Всім добрий вечір. Трошки нас погано видно з Леною. Ми так е, все в спешці, сьогодні дуже важкий день. Ми е, і ветеринара зустрічали, і стерилізації забрали тварин, і котиків, і собачок зі смітника. Ну і позаду нас ви бачите будка, утеплювач, е, солома, їжа.
Ні, тут
І тут хто?
це лапік.
Лапік. Коротко лапік, лапік маленький. Він їхав з нами чемно дорогу, все, все в нього хорошо. А на вулиці вже чекає його нова сім'я, нова мама.
Угу.
І ми віддаємо е, лапіка і надіємося, що все буде добре. Е, людина нам пообіцяла, що скине е, відео вже з дому.
І дознімемо вам далі тоді вже.
Е, да, відео далі будемо знімати вже на іншу тему по поводу того, як ми поїдемо встановлювати будку і ставити їм е, тим, хто там на смітнику живе. А цуцика віддаємо, бо жіночка чекає, мерзне. Е, всім гарного вечора.
Угу.
Підписуйтесь, коментуйте.
Показую вам будку. Ось така вона велика. Ми ледве всунули її в цю маленьку машину, що, що в неї лише не всовували, та таке габаритне.
Ледве всунули.
Там дядько було всі в шоці.
Мотоцикли і все.
Ну, нічого, всунули. Зараз якось ми її занесемо. Е, да, зробимо порядок, взяли ось сіно, інструменти, холодно.
Вона дуже важка. З Леною це буде.
Де Барнюся?
Їжу взяли.
Барнюся труситься, йому дуже холодно, навіть плаче зайчик.
Давай, давай.
Як їх шкода, всіх цих собачок.
Давай. Він лежав тут, і ви знаєте, йому нема місця. Хто його знає, може вони його там вигнали.
Дивіться, ночки мерзнуть, він піджимає.
І в нього одна болить, одна болить.
Давайте
Ми привезли каші, наварила Лена з цією, з ковбасою, і е, взяли шийок.
корм.
І весь сніг з будки розтаяв. О, покажи навіть.
Десь там <laughs> положили кашу і зараз ми е, цінник.
Покажи цінник, бачиш теж, що.
Ну, ви бачили, я вам говорила.
Да. Да, це та, та сама, що ми хотіли.
І корм.
Е, чого ми цю взяли? Покажи, будь ласка, що дивіться, яка товщина. Тобто я би таку не зробив, у мене дошка там двадцять п'ятка, тридцятка.
Ну, і мені здається, що воно утеплено, ось бачиш.
Ні, вона не утеплена. Просто е, товсте дерево.
Не знаю я.
Ми можемо зверху набити оце, якщо, якщо, кстати, так як ми робили з тою старою, ми можемо, вона буде як термос всередині.
Ну, зараз ми будемо робити вже темненько, да, ми віддали лапіка і приїхали сюди, зараз будемо годувати, нести і займатися цим.
Ми зараз подумаємо. Да. Ой.
Ми сьогодні цілий день, цим, сьогодні і вчора цілий день ми займаємося тваринами.
Да. Не було часу.
Нічого не встигаємо, свою справу ми не встигаємо, але поки холодно, треба це зробити, нема куди відкладати. Так що будемо вже показувати, водичка ось там є все. Все взяли.
От скільки взяли тих шийок, тут до три кілограма, ми брикет купили.
Да, сьогодні купили, купили шийок, щоб ситніше було. Зараз будемо намагатися витягнути ту будку і робити з нею порядок. Будемо вам показувати.
Ось так ми її поставили.
Покажи, чого поставили так, щоб вхід був буквою Г, а не ще по ширині. І в них буде менше задувати, бо собакам не так холод страшний, як сквозняк.
Там сидить Плуто. Ні, вони там двоє.
Да, там двоє, да?
Я бачу, що даже то Плуто, то Сінді, але я не бачу, чи Лінді є.
Да. Обережно не поріжся у двері.
О, подожди. Ні, Лінді немає, там Сінді і Плуто.
Да, зараз.
А Лінді я взагалі не бачила.
Е, зараз дивіться, що зробимо. Вона отам ззаду в норку. Зараз, бо ми відкопали, бачите, щоб опустити, вирівняти по уровню приблизно. Зараз це назад закопаємо снігом, чуть-чуть, прикидаємо. Е, закрасимо і прикрутимо цей. І ще й цю ящика цього поставимо збоку.
Ящик туди можна поставити.
Там далі, да, поставимо. І вони хай тут всі обітають. Ну, дивіться, що змогли, то зробили.
Сінді.
Ну, ви розумієте, чого ми так уперли сюди?
Не бачу, де моя Лінді. Ось норка є ще така, типу. Можна було б сіно туди теж накидати. Зараз побачимо, скільки у нас лишиться. Вони просто злякалися, ми дуже шуміли, поки ми то занесли, поки відкопали.
Лопата друга по льоду.
Лопата дуже шумить. І Лінді десь вона втекла, я її не бачила навіть. Якось так, будемо показувати.
Ми зараз по колу сніг знизу, а зверху оцей утеплювач прикрутимо. Постараємося. Ну, і сіна туди зараз накладемо. Ох, як ми замерзли, звісно.
Сіно. Зараз буду накладати сіно, поки суть до діла.
А.
Будемо ще вам знімати.
Да, да, да. Зараз продовження.
Утеплили так, як з усіх, Денис утеплив зі всіх боків.
Це, мабуть, найтепліше буде буде.
Е, да, ріже, щоб дверку закрити.
Але зроблю не так, як ми зробили, що вони через середину мали проходити, бо їх це лякає. Ви бачили, того разу зірвали. А приб'ємо, прикрутимо на шурупи, але зробимо збоку маленький вхід такий. Ну що?
Збоку зробимо, зараз покажемо. Двоє сидять в тій старій буді. Одне цуценя ми чуємо по голосу, що десь там з мамками бігає. Зараз хочемо швиденько ось ще шийки насипемо. Зараз воду лише шукаємо, щось не можемо поняти, де вона. Ну, бачите, ось вони, вони не доїли, наїлися вже достатньо.
Іди за мною, стай, стой, обійди сторону таку.
Зараз ще дорослі підуть. Дирка така вона. Надо зараз ще си... А ну глянь, може сіна ще перш напхать. Перш, ну да.
Сюди? Зараз. Я,
Може рука довша.
я ще ріжу.
Щоб це, щоб більше сіна положити їм. А тумбочку, може, сюди запхаємо. Зараз побачимо, бо ми вже дуже залі.
Дуже пережив... Дуже переживаємо, щоб її не вкрали, чесно.
Ой, що, що вже переживати. Шкода, звісно, буде. Люди безсовісні у нас, що там казати.
Да. На жаль, люди такі, що... Ай, ну нічого. Ми надіємося на те, що подивляться на цих собак. Може, ці собаки, коли будуть красти будку, з'їдять їх. Ой.
двадцять градусів чи двадцять п'ять морозу.
Дуже холодно, да.
Ми ще таке не робили, але ви знаєте, ну, хтось у містах ставить будки, а ми ставимо на смітнику, бо в містах ми вже позбавились практично всіх. Ну, пристроїли, пристроїли половину, ну, немає бездомних там собак. Є деякі, але вони теж дуже там привикли на вулиці. Я оде отако хочу там прибити, частково. Отак десь.
Мені кажеться, що навпаки треба робити, з другої сторони має дирка бути.
Зверху.
Ні, так як ти, тільки по релі...
Отак.
Отак.
Ну, як скажеш, я просто, ну,
Ну, якось не так, а має бути уголочок знизу, а зараз дуже все відкрито.
я до того от, отако. Отако. Ну, ну це чуть-чуть, бо дивіться, приб'ю, можу прибити отак.
Ну так, я думаю, з-під низу там видно, що треба залізти. Там якраз сіно лежить.
Отак, отак.
Ну, хоча б отак, уже тепліше буде. Я тобі просила сіно спочатку напакувати, бо потім незручно буде.
Подай мені. Да? Ага.
Подивись, бо в мене рука не дуже залазить.
Ох, ти туди наспакував. Та ні, це вже забагато.
Не забагато, нам не шкода.
Ти весь мішок туди?
Головне, щоб тепло було. Більш-менш, наскільки це можливо. Ну, зараз утопчуть його.
Ні, ні, нормально тут. Тут вистачає.
Ну, значить, зароблю.
Дай шуруповерт і шурупи. Ой.
Дивляться, <laughs> дивляться плутик.
Да, ці дивляться, плутик маленький.
Думаю, що там таке?
А, і ще зверху, е, ще зверху зараз ми снігом накидаємо і прикриємо якоюсь це.
Зараз. Зараз щось.
Замерзли, добре хоч вдягнулися. А я вже порвав штани на дупі. Зацепився на цвях. Ой. Нові штани, які подарувала підписниця. Ужас. Як шкода. Бо треба було брати стару одежу. Ой, шкода. Отак.
Да. Вже вони позамовкали, то вони ніяк не дождуться, поки ми вже уйдемо отсюда.
Плутики? Плута? Ти хочеш нову будку? Якщо вони поймуть, то поймуть. Не поймуть, зірвемо. Товщина будки ми вам показували. Десь п'ятдесятка дошка чи що. Піде? Розрізать?
Та не треба розрізати, там і так ясно, що воно туди залазиться.
Ще на один шуруп.
Ну? О, такі справи.
Так, будемо потихеньку закруглятися, бо дорослі хочуть їсти, і там мала на вулиці боїться прийти.
А, і ще оту коробочку теж покладемо.
Я не знаю, давай якось, я не знаю.
З тої сторони, хоч чуть-чуть, ну постав. Да.
Ну, то став, Денис, якщо ти можеш.
Добре, зараз буду ставити.
Що ти можеш, бо реально так руки замерзли, нос, все замерзло, коротше. Давай. О, ти сюди? Ой, <laughs> зараз впаду. Оце забрати, да?
Да, ні, біля входу треба буде поставити, щоб не задувало.
Я не кажу, що забрати, я кажу зараз.
Відійди, відходь, відходь.
А що? Щас.
Типа так.
Ну, якось так, да.
Вони собі знають, собаки пролізуть. Якщо той великий залазив в малу будку, то...
Ну, цю, цю штуку кудись треба буде потім прибрати. Хай поки стоїть, ми сьогодні не будемо її.
Ні, то це все треба перез... ну, забрати зараз. Що ми мали? Сі... Цю... Цього ящика куди?
Тумбочку став, да.
Я зараз отут його викопаю ямку, лопату достану.
О, зараз покажемо.
Тож, підсумки. Приїхали, губи потріскали на морозі, намерзлися. Купили якихось булочок, поїли в дорозі. Всього вам не показували, бо це може не так цікаво, але знаєте, з цього складаються наші такі поїздки до собачок. Бо там щось заїхали, щось собі, каву якоїсь, бо змерзли, дуже замерзли. Я вже відігрівся, Лена, ще майже.
Ну, майже, да. Ноги дуже, ноги і руки, бо ж холодно, знаєте.
Підсумки по сьогоднішньому дню. <clears throat> Розкажи, Лена, скільки тварин приїхало зі стерилізації, пару слів.
<laughs> Зараз я згадаю. Моїх, тих, що я якби платила, віддавала, це шість цуценят, четверо тих, що у нас. Одне цуценятко те, що в сім'ї з банди зі смітника, і одне ми допомагали пенсіонерці. Цуценятко її підкинули, до речі, дуже вчасно. Вибачте.
Вчасно підкинули чи вчасно помогли?
<laughs> Ні, вчасно стерилізували, бо в неї вже якраз період течки проходив, як лікар каже.
<laughs>
Ну, вона мені навіть показала.
Це чорненька.
Ну, вона така тігрова, даже скажу.
Це... Mm.
Плямки вона. І та, і там кабель ще жива, то були б діти. Ще трошки були б вже діти. Так що дуже вчасно ми її стерилізували. Також Гарфілд у нас приїхав зі стерилізації. Зараз, до речі, його треба висадити в клітку, бо він бідний в переносці, ще ми не встигли, чесно кажучи. Ну, дуже все важко. <clears throat> Важко держати.
Що ми ще сьогодні зробили? Давайте, бо я вже мене Соломія. Що ми ще сьогодні <laughs> зробили по грошам, о, по грошам, по...
Слабак. По тваринам.
Ну хай по грошам це вже буде більше.
Охай, да.
Ми чіпували дев'ять тваринок. Тобто всі вже чіповані абсолютно. Ну, як цуценят,
Тільки тих, що беруть, не то.
цуценят ми чіпували лише деяких, так, ну, бо когось ми вже віддали, хтось там лишився. Але дев'ять тварин, дев'ять котів ми чіпували, і Боні і Террі ми чіпували, бо вони їдуть в сім'ю. Також ми здали аналіз крові Анфісі, бо вона щось так поганенько їсть, то їсть, то не їсть. Може, вона просто переїла, вона така жирненька.
Анфіса, яку, вики... яку викинули двічі теж, до речі.
Ну, будемо бачити. Ми і тест їй зробили, все, щоб її перевести в кімнату до дорослих котиків, щоб вона не сиділа в клітці. Е, да, бо вже вона карантин пройшла, все вже можна.
Угу.
Е, що ще? Ну, це такі аналізи ми трошки поздавали, да.
Це по стерилізації, по аналізах і по чіпах. А ще, до речі, таку ремарочку додам, ви собі це можете взяти на замітку, хто нас дивиться, наші постійні глядачі або хтось новий буде дивитися. Вийшов ж новий закон про утримання собак. Там про це, про волонтерів, про чіпи, про документи, про це все.
Ні, він не вийшов.
Ну, не то, що не вийшов, а що там? Ну, оцей, що я скидав тобі.
Просто законопроект поданий, він ще не підтверджений абсолютно.
А, ну, здається, в першому читанні щось там, чи що там. Ну, суть у тому, да, е, я хотів сказати лише те, що суть у тому, що такі умови поставили про чіпування, про це все, нібито вони є прописані.
Це що, перший раз?
Але от ви подивіться на других там блогерів, на других волонтерів, чи всі це роблять, да? Бо от у нас усі тварини практично вже останнім часом ми ставимо чіпи, тому що договора заключаємо, тому що
Ну, дивіться, після ситуації навіть з тою собачкою в селі, яка була одноглаза, якщо пам'ятаєте, я, у мене була підозра, що те викинули мою підопічну, бо я віддала її цуциком, і вона десь така теж мала бути, ну, такої кольору, да. Тоді в мене була підозра, що, можливо, це вона її викинула, і вона попала в біду, що одно, з одним глазом. Але потім я вияснила, ні, моя в сім'ї, але знову ж таки, якби був чіп, одразу це було б видно. Якщо, ну, дивіться, просто поставити чіп не, ну, недостатньо, просто щоб був чіп, це, ну, це ні о чому, понімаєте? Чіп має бути зареєстрований в Animal ай ді. Тільки тоді, коли ти сканіруєш, не тільки ветеринар, ні, Денис, не ветеринаром, ветеринаром теж це.
ветеринаром. Ну, можна, да, да, да.
Я, наприклад, зареєстрована як, як притулок, там можна, там, ну, то тебе не, не требують ніяких документів, ти просто як, як робітник притулку реєструєшся, так як у нас багато тварин на перетримці, і ми чіпуємо.
Ну, хоч... Ну, я сміюсь, я сміюсь, бо тут...
Так, я, я дзвонила розробникам, і вони мені сказали, як це зробити, щоб не чекати, поки ветеринар це зробить.
<laughs>
Мені чіпували, ветеринар мені чіпує, бо я ще трохи боюсь, там дуже велика голка, мені страшно.
То, а я всіх вношу в базу. От я буду сидіти, ну не сьогодні вже, коли буде сила, да, і вносить в базу.
Ну і займатися. Ну, і
От тільки тоді, коли тваринка внесена в базу, тоді ти сканіруєш сканером, який в мене, до речі, є теж, а у багатьох ветеринарів вони в очах не бачили, що таке сканер. Сканер показує.
нашого є, нашого є. Да-да, ну.
Ні, ну, ну, да.
<laughs>
Е, сканіруєш, і сканер показує тобі ці цифри, потім ті цифри ти вводиш в Animal ай ді, і тобі показує, що це за тваринка, хто куратор цієї тваринки, да, стерилізована, не стерилізована, де вона живе, показує.
Чи?
Наразі, коли наші тваринки проскануються, там буду показувати ЛапаUA. Ну, треба попробувати, я пробувала. Ну, тобто мої контакти мають там бути.
Да.
Ну, чого?
Ну,
Дивіться, ще ситуація з Анфісою. Анфісу викинули. Як зрозуміти, Анфіса це чи не Анфіса? Да? Ну, добре, що там шов було видно, і вона дуже така незвична кішка, і можна було легко зрозуміти, що це вона. Да? Просто фото составити два.
візуально.
Візуально. По-іншому я би не дізналася. Так би вона була би чіпована, я собі сканером провела, хопа, а це Анфіса.
Пік.
Ага, значить, хто її викинув? <laughs> Знаєте, якби.
Да, так простіше визначати. Але я до того, що от, е, є такі вимоги, і ми стараємося їх притримуватися, і в деяких випадках ми це не робили, ну там два роки назад, да, ми це не робили так.
Ми не мали, по-перше, на це гроші, ми не мали досвід, ми багато чого не робили. Ми по пірвах просто не вакцинували, просто віддавали. Ми навіть не обробляли. Ми кошеня, якщо знайшли, ми тако ставили оголошення, просто віддавали. Ми, ну, поняття не мали, як це, що за чим робити, розумієте?
Ну, щось робили, щось не робили. Можна так, да.
Поначалу ми не робили абсолютно, навіть блохи не травили.
Ну, чотири роки назад, три. А вже десь два роки це сто відсотків ми робимо.
Ну да, ну коли почали.
Це, це що, вже двадцять шостий, ми двадцять п'ятий, двадцять четвертий, це ми вже серйозно вже займалися.
Та ні, тут зрозуміло, що, що ми...
Але е, я до того, що ми е, це показуємо, але ви маєте розуміти, скільки за цим роботи стоїть. Оці чіпи, оці кошти на чіпи, да, скільки він коштує, е, послуги ветеринара, уколи, це все, лікування, потім стерилізація, вакцинація, всі вакцини проставляємо, паспорта. Один паспорт купити, в Лени пачка паспортів, ви б бачили, ви уявіть, відео, да, відео затягується, але це хотіли вам теж показати.
Та в мене кінчається, вони як сумасшедші, таке чувство, що я не знаю, що у них тут. Нема, хотіла вам показати, але я виклала вдома.
А ще вже від цього відійдемо. Сьогодні ми, бачите, у нас сидіння складені, каструля там, лопата, корм. Ми завезли будку, укуль-, ну, ухудшили її вигляд, утеплили, покрасили чуть-чуть, набили все сіном, і старі, і ці. Потім вам ще покажемо, коли будемо там завтра ми приїжджати, ми стараємося кожного дня їздити, дуже холодно.
Дуже холодно.
І у нас закінчується зараз відео, ми зараз дознімемо ще один кусочок.